Чотирьох, де насправді жеребкування знову виявилося сприятливим для Aurora. Зараз удар, принаймні.
Були 2-2 цей поєдинок закінчився, і червона картка була, і незабитий пенальті. Але, на жаль, після цього взяття воріт Юрій Сагайдачний метрів так 16 спокійнесенько щічкою в дальній куточок по більярдному.
Це доволі прогнозовано. Зараз Явний вибиває м'яч за межі ігрового майданчика. Ми ще раз і ще раз насолоджуємо. Можливо, хтось із нещодавніх резервістів після цієї атаки, але потрібно це доводити саме в таких поєдинках, коли начебто і зараз момент тим часом Лисюк, вихід віч-навіч не реалізовує клуб in.IT. Спроба зворотньої контратаки, Школьний проти Школьного від опонентів. Це попередній момент. Дивимося на повторі, чистий вихід. Якраз, як на мене, це один.
І на їх же майданчику доволі таки впевнена перемога. Після цього моменту Школьний, хто там, серія рикошетів айтішників і остання поразка, так, які ми паралелі ведемо. Ух, який пост монтували саме в столичному спорткомплексі ЦСКА ЗСУ. Семенченко ледь другий м'яч не оформлює, вище воріт. Також 4.
Буде просто нереально. Там дуже великий відрив. Зараз момент голів. Попереду Шотурма, в якого 18 зараз момент, Чеберяк.
Хороша можливість на 13-й хвилині нашого поєдинку. Рябоконь, вихід 1 на 1! 1-1 рахунок. Конь! Ух ти, отримайте, розпишіться. І найти у грі, друзі, якесь таке цікаве святкування зараз у підопічних Андрія Федюка. Лівою не влучив по м'ячу, це розумів Максим. І Рябоконь поміж ніг Андрію Лисюку. Богдане, 1-1. Чи сенсація це?
Так, цікаво, цікаво. І насправді, попри підсумкові цифри 6-1 на користь Aurora. Зараз
Зачепитися за результат. Можливо, того самого колосального досвіду немає. Зараз серія польовим. Капітан саме з'являється Багряк на паркеті і через команду нашої країни, Збройні сили нашої державної, Олександр Школьний б'є по порожнім воротам!
невдала передача від Віталія Кузьмака, але Моспан нав'язує боротьбу Рябоконю. Рябоконь! Ось це так неочікуване рішення від автора першого голу. З м'ячем Рябоконь, Рябоконь. Рябоконь з'явитися на паркеті, зайняти місце на останньому рубежі. Боргун, удар! А от начебто нічого не віщувало біди, але далі
Тут і Рябоконь підсилив своєю впевненістю, і той же Корнійчук зараз на газоні.
розіграти цей стандарт айтішники.
Гуль повернув, зараз помиляється, Білюк, ворота порожні, удар і не Семенченко повертає на Завертаного, той прострілює, відбивається. І надій зараз Лисюк запитає. Штрафний майданчик голкіпера Аврори. І, відповідно, зіграв руками. Можливо, нам покажуть відповідний повтор. Ось цей епізод.
Ух, я, на мою суб'єктивну думку, так, не побоюсь цього слова, абсолютно закономірний результат, адже львів'яни своїм бажанням за 7 секунд до перерви та настирністю заслуговують на цей результат. Друзі, не скажу, що підопічні Євгена Задорожнього не прокинулись так, але розуміємо, що турнірна мотивація, можливо, преміальні, так, вони нікуди не діваються, але турнірна мотивація у підопічних Євгена Задорожнього третю позицію вони навряд чи же втратять. Гості, але все-таки простріл буде, час вичерпано, м'яч влучає в Чеберяка. У нас нічия 1.
Львів'яни ожили і змогли відігратися зусиллями Рябоконя. Зараз Aurora розпочинає актив в цьому епізоді. Дивимося на повторі. Школьний виконує перший удар. І далі ще й добивання у виконанні Завертаного. В обох випадках Явний рятував свою команду і рятує він і далі після епізоду в результаті розіграшу стандарту.
Шикарний сейф Віталія Явна, прямо потрійний за 10 балу. На першій вже хвилині тайму другого кияни хочуть.
Національної збірної України з футзалу. В першому таймі Андрій Лисюк захищав ворота команди. Зараз момент і найти виривається вперед у рахунку. Це другий номер. Богдан Білюк. Справжня паніка у штрафному Аврори. І далі найбільш спритного польового Багряка на чужій половині. І ось цей момент з першим ударом Гуйван впритул від Гуля, але далі на добиванні вже ніхто не заважав Білюку, айтішників, і навіть на численних повторах у такому динамічному моменті важко було зрозуміти. А зараз відповідь від Аврори, яка теж не забарилася.
Техніцький, восьмий Владислав Константінов, дев'ятий Максим Корнійчук, 10-й капітан команди Віталій Багряк, 15-й Віталій
Якусь шпарину гравці Аврори. І зараз удар Гуйвана.
України. Моспа розіє через Кузьмака, Віталій Стрій, скажімо так, м'яко кажучи, не праві. Хто, які арбітри вважали все-таки, що саме Андрій зіграв у засвітити
Засвітити, можливо, Лисюка, коли він забивав. Зараз удар по воротах від Гуйвана. Явний на місці. Повертає на Рябоконя. А зараз помилка. Школьний! Школьний забиває Аврори на 29-й хвилині. Все-таки підопічні Євгена Задорожного використовують помилку
суперника, але бачимо, пару разів пам'ятаємо, в таймі першому кияни пробачили гостей, але зараз Олександр зіграти нашим господарям проти рівненського Кардиналу.
Дві нічиї було 2-2 та 4-4, друзі, якщо я не помиляюся. Честю та гордістю носити футболку національної збірної. І зараз саме це Гуйван доводить. Черговий сейв від Миколи. Падіння і штраф та 40 секунд до закінчення нашого поєдинку. Ох, яка обрізка зараз! Дичук! Поперечина, Кузьмак, треба добивати! Не сказати, вже майже в порожні ворота, адже там все той же Стегніцький був. Дичук, дубль номер 2. 4-2. Олександр Дичук після феноменальної цукерочки.
Багато працюють над собою, багато працюють на тренуваннях. Все-таки кропітка праця окупається. І в підсумку ми бачимо, як прогресує Олександр Дичук у складі Aurora. Ми побачили два голи Aurora, які на даний момент, зараз момент, Гуйван! Гуйван впорався з ударом Багряка і відразу спровертаний Літвінов красиво п'ятою, але Білюк перехоплює зворотній контрнаступ. Передача Багряк і знову Гуйван.
Встигає ще й виправити. Серія рикошетів, треба забивати. Ух ти,
Уже Сагайдачний нарешті з'являється як п'ятий польовий Сагайдачний.
сьогодні добивається того потрібного результату. Після цього моменту ворота порожні. Рябоконь!
Куля влучає в Ореста Боргуна і все. Отож лунає фінальна сирена, яка сповіщає нас про те, що Aurora дійсно навіть повели у рахунку, але тим не менш той гол Богдана Білюка надто великих позитивних емоцій не приніс. Ми